Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
I was getting lost in the quicksand, pink house sitting there into my head.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді інверторний бензиновий генератор від торгової марки Voin, модель DV2500i.
I was deep, deep down on the bottom of the well. Seagrass was all I found. An alternative hell, no more cookies in this jar.
Ну і звичайно, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. А також розкажу, як правильно користуватись та обслуговувати цей генератор. Відразу ще раз повторю, що цей генератор іде інверторного типу. А що це означає? Так, друзі, це означає, що у нього чиста або правильна синусоїда. Тобто з таким генератором без проблем будуть працювати усі котли та усі розумні пристрої. Ну що ж, а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості поблизу роздивитися та спробувати цей генератор. Як ви помітили, цей генератор має форму чемодана, у верхній частині ручка для транспортування. А що це означає? Що легенько його переносити будь-куди. Тобто без проблем кинув багажник автомобіля чи виніс на двір. У верхній частині бензогенератора розташована пробка для залива палива, зразу є попередження. Розкажу тепер, для чого цей клапан. Коли ви транспортуєте, клапан має бути в режимі закритий, тобто щоб не розливалось паливо. А коли ви працюєте, обов'язково цей клапан відкриваєте, чути такий щелчок, і на пробці є позначення, що клапан відкритий, тобто йде доступ повітря в бак і не буде вакуума. І саме головне, що оця заливна частина зроблена повністю із гуми. Сам по собі бак має паливний фільтр і має позначку ось таку червону, до якого рівня заливати паливо. Покажу, як виглядає панель керування. Знизу є дві розетки. Розетки йдуть безпосередньо з заземленнями. Також дуже добре, що на самому генераторі є вихід під заземлення, тому що є деякі прибори, які також потребують заземлення, наприклад, котли. Якщо плата котла не буде бачити заземлення, то котел не запуститься. Відповідно, тут є вихід. Покажу, що є два тумблера. Тумблери захищені від вологи, тобто цей генератор може без проблем стояти в невеликий дощ на вулиці. Кнопка включення та виключення та кнопка режиму економії палива. Потім ці всі моменти я вам продемонструю у тесті. І є три індикатори, тобто індикатор мастила, якщо закінчується мастило, іде попередження, індикатор перенавантаження, якщо ви його перевантажуєте, якщо пішло перенавантаження, загорається індикатор, вибиває генератор, потім ці моменти також покажу. Зелений індикатор, це означає, що все нормально, працює генератор. І як ви помітили, цей генератор може видавати 12 вольт, тобто може заряджати акумулятор. І ось така червона кнопочка, це є також запобіжник. Якщо йде якесь коротке замкнення, запобіжник вибиває. І відразу покажу, що в комплекті навіть ідуть клеми провода для того, щоб ви могли заряджати акумулятор, ключ свічний та викрутка.
Характеристики цього генератора: струм 8,3 А, також є 12 вольт, кількість фаз 1, номінальний вихід 2,2, максимальний 2,5 кВт. Опа! Ну що ж, друзі, зайдемо на офіційний сайт Vitol і подивимося, по чому продають цей бензиновий генератор. Відразу хочу сказати, що по промокоду Nik мінус 15% на всі бензинові генератори та продукцію Vitol. Отож, спускаєтесь нижче по сторінці, можна почитати дотошний опис на цей генератор. А також можна ще подивитися, скільки є бензинових генераторів від Voin. А кому цікаві бензинові генератори, посилання на сайт я залишу в описі під відео. А тепер вам дотошно розповім, що знаходиться на боковій панелі. Ось тут в верхній частині знаходиться рычаг підсоса, тобто який перекриває повітряну заслонку. Ось намальовано, що заслонка перекрита, а ось нам намальовано, що заслонка відкрита. Коли буду заводити, все покажу дотошно. Та у нижній частині розташований стартер та перемикач, який вмикає та вимикає цей бензогенератор. Також тут інтуїтивно все написано. Як ви бачите, у задній частині велика решітка. Це зроблено для того, щоб не попектись об глушник, і відповідно є вихід від глушника. І цей вихід теж бажано час від часу чистити. Коли ви вже бачите, що ця решітка забита, все це дуже просто знімається і чиститься. Також вам хочу сказати, що на цей вихід можна вдівати металеву гофру. Тобто, якщо ви десь ставите його в приміщенні, що я не рекомендую, ну якщо інакшої можливості немає, сюди можна цепляти металеву гофру. Ось тут, наприклад, навіть є вже хамут. У нижній частині генератора знаходяться резинові демпфери та знаходиться масляний фільтр. Зі зворотньої сторони знаходиться така кришка, зафіксована вона на гвинт, все дуже просто знімається. І через цю кришку безпосередньо вже можете добратися до свічки. Та з другої сторони також є така кришка, але ця кришка, як бачите, на весь корпус. Тут уже знаходиться повітряний фільтр. Зараз я вам його покажу. Ось так відкручується 6 гвинтів, знімається корпус. На корпусі є такі защолки. І таким чином ви добираєтесь до повітряного фільтра. Ось такий поролон, схожий як в пилососах. Рекомендується кожні 10 годин його чистити та промивати в мильному розчині, але це тоді, як дуже-дуже сильно забруднене повітря в навколишньому середовищі, тобто в якомусь цеху, де постійна пилюка, стружки і т.д. і т.п. Тобто зняли, помили, прочистили і встановили назад. Так, одразу покажу, як виглядає глушник. Знімаю пластиковий захист. Ось такий, друзі, великий глушник, є хамут, хамут відкручується, цей фільтр також чиститься. І додатково, так як я казав, сюди можна встановлювати гофру. І відразу вам покажу, що сам двигун, тобто сам двигун незалежно, також стоїть на резинових демпферах. Крім цього, корпус на демпферах і всередині ще сам двигун на демпферах. І з цієї сторони біля повітряного фільтра стоїть пробка для заливу масла. Масло сюди йде для чотирьохтактних двигунів. І саме важливе, що хотів сказати, що тут є датчик. Тобто, якщо масло ви сюди не залиєте, бензиновий генератор не заведеться. Це зроблений захист від дурака. Також покажу, що на пробці є рівень.
Тобто, як краєчок рівня торкається масла, це означає, що рівень масла вже нормальний. Так, давайте підготовимо його до роботи, залию масло і розповім далі, як обкатувати цей генератор. Так, залив масло, масло помістилося у мене сюди 560 грам приблизно. І ось бачите, масло видно, тобто коли виходить закручувати пробку, кінчик цієї пробки буде торкатися масла, і це буде означати, що рівень масла нормальний. Бистро розкажу для тих, хто не знає, як обкатати цей генератор. Рекомендовано, щоб перших 10 годин генератор робив без нагрузки або грузити його не більше, ніж на 50%. Після перших 10 мотогодин, тобто як він відпрацював 10 годин, обов'язково треба поміняти масло. Знизу відкручуєте пробку, зливаєте і заливаєте нове. Друга заміна масла робиться вже аж після 20 годин роботи. Третя заміна масла, друзі, робиться після 50 годин роботи, а ось уже після третьої можна масло міняти кожних 100 годин роботи. Тобто це означає, що ваш генератор пройшов повноцінну обкатку. Тобто всі наступні рази міняєте після кожних 100 годин роботи. Розкажу ще невеликий такий нюанс, багато хто не знає, як ви не будете використовувати дуже довго генератор, його необхідно законсервувати. Треба відкрутити свічку, витягнути, залити 5-10 грам масла, 10В30, закрутити свічку назад і пару раз дьорнути стартером, поршнева група змазалась. Таким образом ви законсервуєте цей двигун на багато років. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо, як він працює. Зальємо бензин. Закрутили кришку, обов'язково, що я казав, відкриваємо клапан. Обов'язково вмикаєте тумблер в положення ON. Режим економ чи режим максимальний, не в залежності, як буде стояти. Включаємо важіль в положення ON. На корпусі все зазначено. В карбюраторі обов'язково перекриваємо повітряну заслонку. Підсос його в народі називають, як тільки заводиться бензогенератор, обов'язково повітря треба відкривати, тобто скидуємо цей підсос. Зараз я це все продемонструю. Як бачите, завівся з першого разу, дуже тихо працює, тобто я можу з вами розмовляти. Тобто це з відстані 1 метра. Генератор зараз працює в екорежимі, я зараз дам максимальний режим, відповідно генератор підкине оберти. То для чого зроблений екорежим? Якщо ви підключаєте пару якихось лампочок до кіловата, не треба включати максимальний режим. Він відповідно буде економити і пальне, і відповідно буде тихіше працювати. Так, тепер давайте перевіримо, як працює перенавантаження в цьому генераторі. Тобто в мене є 3 кВт пушка, відповідно він її не потягне. Я дам 3 кВт і подивимося, як все спрацьовує, чи дійсно спрацьовує.
Зараз включений екорежим. Це є 1,5 кВт включив. 3 кВт. Все. Як ви побачили, генератор вибив. Але перед тим, як вибити, загорілась кнопка перенавантаження, тоді він вибив. Що ми робимо? Виключаємо генератор, вимикаємо всі прилади з нього та перезапускаємо. Так, друзі, тепер давайте перевіримо, як працює від неї 230 УШМ. 230 УШМ в мене має 2,5 кВт, і давайте подивимося, як себе буде вести генератор.
Con un rayo de sol. Si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. El freno lo arranqué. Estoy feliz porque
Як бачите, навіть в екорежимі працював, тобто генератор автоматично підкидує, мені не прийшлося включати нормальний режим. Так, тепер давайте спробую зварювальний апарат. Варити я буду трійкою електродом. Я розумію, що воно не призначене, але я попробую. Ну, варити може, але такими короткими-короткими ривками.
tantas estrellas brillan. Quiero un carro que corra más.
Попробую електрод 2 мм.
Felicidad ha llegado el tiempo.
Ну, друзі, як побачили, якщо щось легенько прихватити, то можна. Звичайно, що він не призначений варити там цілими днями підряд, а якщо якийсь паркан приварити, де немає світла, легесенько, з розумом, но можна. Тим більше в ньому є захист. Покажу вблизу, який я шов зробив. Це є трійкою, це є двійкою. Тобто, як бачите, можна зробити нормальний шов, не спіша, Чуєш, тільки генератор йде в перегруз, забираєш електрод, він знову розганяється і знову варити. І ще раз скажу, не призначений, але якщо з головою, то можна. Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Друзі, все, що я можу тут сказати, що це є нормальний робочий генератор, відповідає своїй потужності, тому що ви самі побачили, що з болгаркою 2,5 кВт працює на ізі, легенько може потягнути зварювальний апарат, лише легенько. Дуже добре, що тут є два виходи, також дуже добре, що тут можна заряджати акумулятор. Ну і також сподобалось, що він компактний і легенько його можна транспортувати. І, до речі, я ще читав на сайті, що тут ударостійкий пластик. Реально, пластик ударостійкий. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.